Стрижемо тую Смарагд, показую від початку до кінця. У нас дощить, якщо ти зараз на теплому дивані, а я тут, то постав дружній лайк та підпишись. Показую, формуємо та стрижемо перший раз тую. Любе формування та стрижка любої рослини починається з чистки. Туя вже почищена, всередині вона вже вичищена. Трохи ще, може, попідчищаємо тут, але вона вже готова. Формування починаємо з вкорочення стовбурів. Тут 4 стовбура, треба зробити таку саму, як ось ця. Це вже стрижена туя, ми її вкорочуємо в один рівень. Почали. Далі нам у допомогу садовий кембрік 5 мм товщиною, еластичний, зв'язуємо тільки ним. Зв'язано. На цьому етапі відео в основному починають писати: треба було так і лишати, але це не про нас. Далі на подіум виходять чарівні кущорізи, в мене їх два. А от і все. Питання є. Чекаю на відповідний комент.